Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний святковий тортик на швидкоруч. Що нам потрібно? В чашу вбиваємо яйці, присолюємо. Всі пропорції інгредієнтів я залишу внизу під відео та в кінці відео. Це все ми ретельно збиваємо. Тепер додаємо цукор, ванільний цукор і знову продовжуємо збивати до ось таких густих піків. Ось такі вони повинні бути. Тепер поступово будемо додавати борошно та розпушувач. Це все просіюємо. Розділяємо на дві частинки і ретельно, помаленьку в один бік перемішуємо, щоб наше тісто не опало. Духовку включаємо уже на 180 градусів розігрівати. Форма у нас підготовлена, застеляємо її пергаментним папером і виливаємо наше тісто. Тепер беремо дерев'яну шпажку, ось так проходимо кругом і ставимо в духовку, випікаємо 180 градусів 50 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Тепер перевертаємо нашу форму на решітку, нехай остужається. Коли охолоне, витягаємо наш корж з форми. У нас получився ось такий бісквіт. Пухкенький, високий і дуже-дуже м'ягенький. Зараз ми його розділимо на три частинки. Забираємо пергамент і будемо розділяти. Розділяємо на три частини. Дивіться, який він пухкенький, пористий виходить. А тепер будемо готувати наш крем. Для крему беремо всі продукти з холодильника, Філадельфія або маскарпоне, цукрова пудра і холодні вершки. Жирність не менше 33% жирності. Це все ретельно збиваємо до густої маси. Ось така маса у вас повинна получитися. І тепер додаємо холодне варене згущене молоко. Все це ретельно перемішуємо і все, крем наш готовий. Ось такий він у нас виходить. І будемо збирати наш тортик. Підготовлюйте піднос, де будете оформляти ваш тортик. І починаємо його формувати. Ось так, як показано на відео. Формуйте, як вам зручно. Я ось так формую ложкою, накладаю перший шар, зараз кладу другий корж, другий шар і так третій. Тортик виходить дуже-дуже смачний і дуже-дуже м'який, навіть без пропитки. Попробуйте приготувати, я надіюсь, він вам дуже сподобається.
Крем для цього торта дуже-дуже ніжний. Ось дивіться, зараз я оформлю його з боків, ось так лопаткою, а потім буду вирівнювати по можливості. А ви робіть, як вам зручно. Дивіться, ось так, як показано на відео. А в кінці я вирішила оформити боки ось таким формовим шпателем. Ось так проходжуся і дивіться, як гарно вийшло. А тепер будемо оформляти його зверху. Це по вашому бажанню, що хто любить. Я буду оформляти ось так цукерочками Снікерс і полуницею. Ось так гарно все вкладаю. Кладу топер, тому що тортик готую на день народження. Добавляю ще нарізаний снікерс, а ви робіть, як ваше серце забажає. Листочки м'яти, знову додаю снікерс і тепер додаю бусинки солодкі. Ось так. І виходить ось така красота. Все, наш тортик готовий. Якщо сподобався вам рецепт ось такого тортика, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з задоволенням.